Місце Москва, метраж дев'яносто сім квадратів, кімнати чотири санвузли три, висота стель два, вісім, дизайн Олена Миронова, фото Костянтин Малюта, коротенько. Дизайнер Олена Миронова оформила інтер'єр для сімейної пари і двох дочок-підлітків. Квартира була куплена зі стандартною чистовою обробкою від забудовника, яка не влаштовувала замовників. Завдання було зробити виразний, цікавий, кольоровий інтер'єр, відповідний як для відпочинку, так і для роботи і навчання всіх членів сім'ї. Подробиця. Замовників планування забудовника в цілому влаштовувала. Погоджувати що-небудь в ній не входило в їх плани, тому дизайнер працювала з тим, що є. Облаштували окремі кімнати для дітей, майстер спальню та спільний простір, кухню, їдальню, вітальню. Для всіх членів сім'ї передбачили повноцінні місця для роботи вдома і навчання. У спальні відокремили зону з робочим столом, диванчиком для відпочинку і шафами, декоративними лофт-перегородками і шторами блекаут. Вікно дані шар, вікно дані шар, вікно дані шар, пюш, подія, банер, загальний, контейнер для банерів, ідентифікатор, банер ес вісім чотири е чотири нуль п'ять шість три шість чотири один а вісім, А чотири п'ять один, Б сім один п'ять дев'ять один два три А. Вся побутова техніка вбудована, великі холодильна і морозильна камери теж вбудовані, місць для зберігання і робочої поверхні в кухні досить, господарі люблять готувати разом, проте кухню вирішили не обтяжувати верхніми шафами до стелі по всіх сторонах, розумно підійшовши до вирішення практичних і естетичних завдань. Важливим завданням було створити місця зберігання за умови, що при спальнях немає гардеробних кімнат, потрібно було шафи, антресолі і стелажі гармонійно вписати в інтер'єр, щоб вони виглядали не важко, а як продовження дизайну. У холі в початкової плануванні не було передбачено будь-якого спеціального місця або ніші для шафи. Тому я запропонувала відгородити вхідну зону невеликою перегородкою і розмістити гардероб. Корпусні меблі виготовлялися на замовлення під розмір приміщень, щоб домогтися функціонального використання кожного сантиметра, розповідає дизайнер. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, I D, Banner вісім нуль шість А сім два А вісім дев'ять чотири Ф два А два нуль три три шість п'ять три сім сім чотири шість сім два. В квартирі три санвузли, і важливим завданням було розділити їх функціонально і розставити обладнання максимально практично, використовуючи вихідні площі. В результаті у нас вийшли хазяйська ванна кімната з пральною машиною під однією стільницею з раковиною, дитячий санвузол з душовою кабіною і гостьовий, загальний санвузол, плитка для всіх санвузлів однієї фабрики, а скомпонована з різних колекцій.
Розповідає Олена Миронова. Бренди представлені в проєкті: кухня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, плитка, Прима кераміка, ліпнина, Орац Децор, підлогове покриття, плитка, Вівес паркет, Фінекс, гарнітур, кухонний двір, побутова техніка, духова шафа, судомийна машина, витяжка, варильна панель, все, ВОЗ, холодильники Євгер, змішувачі Бланцо, мийка, Бланцо, освітлення, підвіси, лофт і технічне світло, новотеч, двері, італон, вітальня, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, паркет, Фінекс, меблі, корпусні меблі, кухонний двір, освітлення, люстра, лофт і санузли, оздоблення, плитка, Вівес і лапарет, підлогове покриття, плитка, Вівес меблі. У ванній кімнаті сантегрюс, тумба з раковиною, в дитячому санвузлі безбадно, сантехніка, ванна, Джацоб Делафон, унітази Лаюфен, інсталяції, Веберіт, раковина в туалеті Лаюфен, рушникосушки, сунержа, душовий піддон, це зараз душове огородження, де гоюси, шторка на ванну, Джацоб Делафон, змішувачі, Набдго прихожая, оздоблення, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, паркет, Фінекс, плитка, Дюалбрес, меблі, корпусні меблі, кухонний двір, спальня, оздоблення, шпалери, сасаманце, підлогове покриття, паркет, Фінекс, меблі, шафи, кухонний двір, приліжкові тумби те іде, освітлення, люстра, Крістал Люкс Тенеріфе, підвіси, Одеон Лік, лофт перегородка, Блак Лофт, дитяче оздоблення, шпалери, Валквест, шпалери, Ейчфіндер, фарба, Шервін Вільямс, підлогове покриття, паркет, Фінекс, меблі, шафи, кухонний двір, диванчик і модерн, журнальний столик, Джулія Брюк, письмові столи, етажерка, освітлення, бра над столом, Артеламп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom точка ру.